Від ранку на центральних вулицях Чернівців утворився затор через заметіль. Автомобілі застрягали у заметах та буксували, а люди розчищали лопатами тротуари. Тролейбуси та маршрутки курсували з затримками.
Добиралася дуже погано, дороги взагалі не чистяться.
А ви чим добирались десь?
Е, маршруткою довго стояла, куча людей, ну і нічого не чи- Я з Південно-Кільцевої, а працюю на Рощі. Зараз не знаю, чим туди буду їхати.
Діло в тому, що бачите, що нема кому прибирати. От ді- ді- ходять люди, нема де пройти, ні машин, ні трактора, нічого не видно. З транспортом дуже погано, так само дороги не прокидані, ні, ніде не прогорнуто. Зранку їхали, то воно це, воно ще не прокидано. І дуже, дуже погано було їхати.
Резина зимня, так що їдеться нормально. Ну, таке стихія, що робити?
Це ви взагалі ще з зими не міняли шини, так?
Ні, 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 ще ні, ще рано.
Ви-
<laughs> Чекаємо ще трошки, щоб потепліло ліпше. Ми на Вашківській живемо, там не чиститься взагалі в нас. Той самі чуть підчищаємо і так.
А тут так Заставнянська чи головні?
Нічого, слава Богу, нормально. Заставнянка, Горіхівська у них.
Угу.
Добрі дороги.
На об'їзній дорозі до міста через ускладнення організували реверсний рух автомобілів, пропускали лише легкові. Водій Валерій їде у Чернівці з Запоріжжя. У заторі стояв годину.
Ну, трошки біля Хотина, а потім, в принципі, Ренгач. Основне це Ренгач.
А це там найдовше.
Да, найдовше. Ренгач тут і тут уже.
Ви вже ще не поміняли нас літні?
Ні, у мене літні, але <laughs> вони такі були.
Не буксували таких аварійних ситуацій по дорозі?
<laughs> Та ні, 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 не було.
Не
Черга з вантажівок утворилася в кілька сотень метрів. Водії, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що на під'їзді до Чернівців стоять зночі.
Дзвонив на гарячу лінію, сказали, що будуть посипати, але не, не одна посипалка не їхала, ніхто не посипав, ніхто не чистив. Це стою, заїхати потрібно в Чернівці вигрузити ліки. Ну, мило десь з, з дванадцяти годин ще перед Хотином, і там трошки постояли на підйомах, на спусках, і тут вже стоїмо це з часу ночі. Містами машини, де буксували, в кого погана резина, то може стояли на підйомах, не могли вийти.
Вітер боковий перемети, де і все. Ближче туди прижатись не можна було. Держались центру дороги, де й так вийшло. Що ні звідтіля, ні звідтіля ніхто не може проїхати. В п'ятій годині ранку як стали, так і все до цієї пори. Ну, легкові машини йдуть, а грузові ждемо, там д- три машини турків стоїть.
Зараз їх Ем Че Ес он вже розтягнуло, зараз буде пускати. Он поліція вже ходить, буде перша машина йти. І так по черзі підемо.
До прибирання та посипання доріг у місті, крім комунальних машин, долучили ще приватні, каже керівник міськшепу Володимир Урсулян. За його словами, комунальники чергують та розчищають дороги цілодобово.
Для нас це неочікувано, звичайно. Якби це смішно не звучало, але все ж таки це квітень місяць. З самого ранку дороги для проїзду комунального транспорту, вони були в задовільному стані, але були проїзні. Проїхати можна було транспортом, основні дороги. Інші, то, звичайно, було гірше. Якби не йшов сніг, нам би вистачило до обіду, і ми б все розчистили. Але сніг далі йде. Я думаю, що до вечора ми все почистимо і ніч так само будемо чистити, так що на завтра рано буде набагато краще, ніж сьогодні зранку.
Снігопад та пориви вітру послабшають до вечора, розповіла керівниця обласного гідрометеоцентру Тетяна Негадайлова. Завтра вночі ще очікують мокрий сніг, а вдень – дощ. На вихідних опадів не прогнозують. Юлія Трач, Роман Пилатик, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.